Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про облаштування нової квартири. Як всі ви добре знаєте, що квартири здаються в Канаді абсолютно пусті. Включені в квартиру тільки побутова техніка і все, все інше ви маєте мати своє. Тому сьогодні я вам розкажу, де ми купували меблі, з чим стикнулися при купівлі меблів, скільки заплатили, що взагалі буде потрібно на перший час. Значить, ми приїхали в Канаду зовсім голі і босі, у нас не було можливості перевозити з собою всі речі, які ми накопичили за роки нашого життя. З нами приїхала тільки одна чашка, друшлак, терка і венчик, які були куплені за час нашої подорожі. Також ми привезли з собою PlayStation, яка нас, в принципі, врятувала за той час, що ми подорожували. Все, більше у нас не було нічого, квартира абсолютно пуста, і постало питання, де купувати меблі, як їх купувати, як їх замовляти так, щоб ми приїхали і вже жили з ними. А, чи можливо десь знайти безкоштовні меблі? Так, безкоштовні меблі знайти можливо. А, можна подивитись на маркетплейсах, таких як Facebook. Канадійці дуже люблять Facebook, він у них щось по типу нашого O L X. Там завжди можна знайти або щось дешевше, або взагалі безкоштовно. Також є donation-центри, в яких також можна знайти щось або подешевше, або безкоштовно. У мене вже в голові є картинка того, як має виглядати кімната, а з тими меблями, що пропонують на маркетплейсах, ця картинка не складається. От і все. Ну і плюс я брезглива до старого, я, я хочу, щоб воно було, я хочу, щоб речі, якими я користувалась, були нові. А вам, будь ласка, якщо ви нормально ставитесь до БУ речей, будь ласка, Facebook, Kijiji, donation-центри вам завжди допоможуть, але моя єдина дуже велика порада – ніколи не перекуповувати м'які меблі і особливо матраси, бо у Канаді є проблема з клопами, і хто спав на тому матрасі до вас, що на ньому робили, ви не знаєте, тому на такі індивідуальні речі краще не пожалкувати грошей і купити нові. Отже, меблі – це доволі таки е, затратна частина. Я вирішила купувати меблі тільки в ікеа, бо по грошам воно було ок, і по вигляду воно також було ок, бо е, потім, коли ми ходили по е, магазинам з меблями у нашому місті, я е, Склалось враження, що я потрапила кудись назад у минуле. Меблі, ну, чесно кажучи, страшні. Вони не сучасні, вони не зручні і коштують занадто дорого. Значить, коли у нас вже був підписаний договір оренди, ми знали, в який день ми в'їжджаємо. Я зайшла на сайт ікеа, почала передивлятися, що у них є в наявності. Основною метою було вибрати два ліжка для нас і для дитини, обідній стіл, стіл робочий дитині в кімнату і тумбочки якісь там для взуття або для дитячих якихось речей. Тобто все по мінімуму, але щоб було комфортно жити. Все ніби нічого, і магазинів багато, і пропозицій багато, але нічого немає в наявності. Тобто, що відбулося? Відбувся ковід, який скоротив виробництво, і наразі чекати меблі треба по декілька тижнів. Отже, я все накидала, що більш-менш мені підійшло в ікеа, я накидала в корзину, воно пішло в обробку. Найперше нам треба було обрати матраси, бо спати на підлозі, звичайно, ніхто не хотів. Так, ну, ліжко, то Бог з ним, воно могло прийти коли завгодно, а от матрас треба було купити якнайскоріше. Нам порадили магазин, ми туди приїхали, був дуже великий вибір матрасів, все ніби є, тобто зала заповнена і меблями, і матрасами, все є. Ми ніби як визначились, все, підійшли на касу і нам кажуть: о, good, та, ці матраси класні, доставка буде у листопаді. Ми на хвилиночку прийшли в серпні. Тобто на складах немає нічого, все виготовляється під замовлення і привозиться під замовлення. Звичайно, нас такий розклад не втішив, бо ну, на чомусь треба спати. Дівчина на касі порадила нам звернути ще в один магазин. Ми поїхали на інший кінець міста, там також салон забитий цими матрасами. Це магазин, який спеціалізується саме на матрасах, подушках, ковдрах, тобто все, що треба для спальні. Ми повибирали, вибрали більш-менш підходящі, але у нашому випадку вибрати більш-менш підходящі – це було півбіди. Головне, щоб воно було на складі. Нам пощастило, те, що ми вибрали, було на складі. Ми взяли один матрас Queen для нас і один матрас Twin. Розмірна сітка така: King – це найбільший, Queen або Double – це як наше двоспальне ліжко, Twin – це односпальне ліжко.
Матраси нам вийшли по шістсот доларів кожен. На квін була знижка, вже потім ми трошки пожалкували, треба було, може, два квіна взяти, щоб бо дитина у нас звикла спати на великому ліжку, але то, то, то вже таке. Став, стало питання з доставкою. Будинок у нас новий, і е, програма не знаходить е, індекс. У Канаді все зав'язано на індексі. Якщо ваша адреса не збігається з вашим індексом, вам деякі служби доставки просто не доставлять ваше пакування. У мене так вже було декілька разів. І я не розумію, чому так відбувається, чому не можна просто доставити за адресою, чому так важливий цей postal code. Отже, в магазині нам таки допомогли з доставкою, вони оформили доставку на майбутнє, це вже зараз ми знаємо, бо ми вже цим питанням займались. У Канаді є можливість взяти, якщо вам треба перевезти великі речі або переїхати кудись, є можливість взяти маленький truck в оренду. Це є магазини Canadian Tire або Home Depot, це щось по типу нашого Епіцентра. Там можна на декілька годин взяти оцей truck і перевезти все, що тобі треба. Тобто тут доставка таким чином налагоджена, якщо ти хочеш швидше. І взагалі в цих магазинах можна взяти багато обладнання в оренду, включаючи навіть пилосос, якщо вам треба миючий пилосос, там відшкрябати всю хату, ви можете просто не купувати, а піти в Canadian Tire і взяти в оренду цей пилосос. А от. Ну, на той час ми не знали, що такі є можливості, і ми були забембані, ми були тільки тиждень у Канаді, і нам було не до того. Тобто нам в магазині оформили доставку, через два дні матраси привезли, все, good, матраси є, спати є на чому. Ну, звичайно, що на голих матрасах ти спати не будеш, тому у день заїзду ми перевезли е, свої два чемодани, тварин і поїхали по магазинам. Е, на перший магазин ми поїхали в Costco. Costco – це було моє перше розчарування в Канаді. Взагалі в мене небагато розчарувань, бо я приїхала не в рожевих окулярах, я знала про Канаду. Але Costco було моїм розчаруванням, бо, дивлячись на деяких блогерів, які показували американський Costco, мені завжди здавалося, що там в Costco є все, то ти купиш все. Насправді не все є в Costco, і з першого погляду він мені не сподобався. Вже зараз я потрошки починаю в'їжджати, я потрошки починаю розуміти, що саме мені потрібно саме в Costco, але з першого дня він мені не сподобався. Ми приїхали, вибору було дуже мало. Ми купили перші ліпші подушки, Вони коштували десь доларів по двадцять-двадцять п'ять, десь так. Ми вибрали для нас велику ковдру, вона коштувала в районі ста доларів. І найбільший затик, також я взяла пару рушників, і найбільший затик у мене був з постільною білизною. Значить, в Канаді є такий прикол, що постільна білизна в нашому розумінні набір постільної білизни, тут такого немає. Значить, тут є або набір підковдра і наволочки, або набір простирадло і наволочки. Тобто, не щоб зробити щось разом, зліпити, ні, вони зробили окремо. І перший набір я взяла, я думала, що це набір як набір, прийшла додому, давай вдягати під оді-, під ковдру, а під ковдри немає. Вже потім я замовила на Amazon якийсь там набір подешевше, але якість була не дуже, воно дуже електризується. А найкращі зараз на даний момент постіль я знайшла у ейч енд ем, нам подарували, і вона класна якість. І вже зараз, коли ми почали періодично їздити в ікеа, от я знайшла також дуже класні набори. Тобто моя порада дивитись, щоб там, щоб на упаковці було написано Duvet Cover. Ви берете цей набір, це у вас буде дві наволочки і одна підковдра, і окремо ви берете простирадло, окремо купується простирадло. Все, отака система. Значить, в Costco ми взяли ці подушки, взяли, ем, взяли ковдру, е, взяли е, по одному набору постільної білизни, е, взяли також е, рушники і натрапили на набір сковорідок Тефаль. Ми його взяли, там було три сковорідки, ми його взяли за шістдесят доларів, але потім ми знайшли інший варіант, і ці сковорідки ми в Costco здали. Здавати в Costco товари надзвичайно просто, вони навіть не перевіряють, просто принесли товар, принесли чек, інколи, здається, навіть можна і без чеку, і вони вам повертають ці кошти, тобто взагалі максимально просто. Більше ми в Costco нічого такого не взяли. А, взяли ще плед дитині, дитині, бо на той час ми ще ковдру йому не, не знайшли, а з пледом він любить спати, у нього вдома був улюблений плед ще з народження. А от, це ж все, що ми купили в Costco. Наступний заїзд був у Walmart. У Walmart ми вже знайшли ковдру для дитини, вона коштувала в районі п'ятдесяти доларів. А також ми взяли набір посуду, бо не було, що ми, ми перші дні їли з одноразового посуду. Ми взяли найдешевший за шістдесят доларів, він включає великі тарілки, маленькі тарілки, купу різних мисочок, також там були стакани, також там були столові прибори. Максимально все просто, максимально дешево, але хоча б було з чого їсти. Там же в Walmart ми знайшли інший набір посуду від Tefal, тобто тут уже були і кастрюлі, і сковорідки, саме тому ми косковські сковорідки здали, бо нам було б забагато. Такий набір коштував вісімдесят доларів і, в принципі, він мене задовольняє по сьогоднішній день. Ці ковшики дуже класні, дуже зручні, в них дуже зручно готувати. Більше ми на перший час не брали нічого, тобто у нас були матраси, і у нас була постіль, у нас були, а, ці, у нас були рушники. Тобто, в принципі, жити більш-менш можна. А, ліжко велике нам віддали наші нові знайомі, бо їм не підійшло. І вони нам просто віддали ліжко і дві тумбочки до того ліжка. Тобто з першого дня ми спали на ліжку, дитина спала <laughs> на матрасі десь тижні два-три, поки не приїхало його ліжко. Також ми в Walmart взяли два розкладних стільці, бо чоловіку треба було працювати, на чомусь сидіти. А так, взагалі, два тижні ми, можна сказати, провели е, на підлозі, їли ми стоячи біля кухонного острівця. <laughs> Сиділа я подекуди на сходах, бо сидіти більше було ніде. Ну, нормально, жили якось. Замовлення ікеа. Замовлення ікеа розбила на два. Перше, це стільці для столової, вони мали би бути доставлені FedEx, бо вони, ну, маленька коробочка. А друге замовлення, це вже великі меблі, ікеа мала привезти самостійно. Вони мені прислали код відстежування, я відстежувала, стільці мали би приїхати, мали би, мали би, мали би, але не приїхали в той день, який було зазначено. Постійно відкладалась доставка, відкладалась, відкладалась, а потім взагалі було написано, що вже доставлено. Куди доставлено, що доставлено. Ми навіть ходили по вулиці, шукали, ну, може вони десь кинули, десь поряд. Ні, нічого не було. Я написала в ікеа, так і так, FedEx каже, доставлено, у мене нічого немає. Мені задали лише одне питання. Що ви хочете? Щоб ми відправили вам ще раз стільці, чи щоб ми вам повернули гроші? Все, ніхто не розбирався, дійшло воно, не дійшло, куди воно дійшло. Тобто мені одразу запропонували якесь вирішення цього питання. Звичайно, я замовила ще одні стільці, бо мені потрібні стільці, а не гроші. За другим разом стільці вже доїхали. Я замовила чотири стільця, ціна у них була по п'ятдесят доларів за штуку. Це були найдешевші, більш-менш симпатичні стільці. Були там за сорок, але такі, ну, пластикові взагалі ніякі.
Стільці вже є, вже добре, є на чому сидіти. Також чоловік без мого відома замовив телевізор. Ну як же без телевізора? PlayStation є, а телевізору немає. Ну, так не годиться. Телевізор він замовляв на Амазоні, обійшовся він в п'ятсот доларів, і це дуже низька ціна, бо ми пройшлися по магазинам, в магазинах ціни починалися від тисячі доларів. Кредит, звичайно, нам, як новим прибулим, не світив взагалі ніякий. Всі основні меблі від ікеа приїхали десь тижні за два з половиною-три після замовлення. Збирали ми їх ще трошки довше, звичайно, <laughs> бо це такі лего для дорослих. Із замовленого приїхали полички для взуття по шістдесят доларів за штуку. Я замовила дві, бо однієї явно було мало, а біля стіни якраз місце було дуже добре для двох. Також приїхав обідній стіл, ціна його триста доларів, він розкладається, тобто він може скластися як маленький на шість персон і може розкластися, що може поміститись вісім або навіть більше, при бажанні можна і більше помістити. Приїхало дитяче ліжко, ліжко коштувало двісті п'ятдесят доларів. Це було найдешевше з запропонованих варіантів. Я хотіла дерев'яне, але дерев'яного не було в наявності, тому довелося взяти це. Воно виглядає як таке, як хлипке, але в принципі воно дуже хороше, дуже міцне. Також ми замовили стіл дитині в дитячу, ціна його сто шістдесят доларів. Також ми замовили полички, ну, такий ящичок з поличками також в дитячу, ціна його сто двадцять дев'ять доларів. І також за доставку з нас взяли ще сто тридцять дев'ять доларів. Отже, загалом ми зробили покупок у ікеа на тисячу триста доларів, але ще плюс податок сто шістдесят дев'ять доларів. І загалом нам п-, меблі на перший час обійшлися у тисячу чотириста сімдесят доларів. І плюс матраси ще тисячу двісті, так, за два. Що ще з мілкого ми купили? В найперший день переїзду ми купили чайник найдешевший за тридцять доларів. Вони продаються у кожному магазині з продуктами, взагалі не, не проблема взяти. Ми купили, бо ми знали, що нам треба було в чомусь гріти воду, а кастрюлі у нас ще не було, тому ми купили чайник. Також ми купили фільтр для води, бо хоча багато хто каже, що в Канаді дуже чиста вода, можна пити із-під крану. Ну, я якось вже відвикла пити з-під крану, вдома у нас завжди була доставка води, В Канаді я купувала спочатку в пляшках воду, але в пляшках вона, ну, не смачна, якщо чесно. І нам порадили просто взяти найдешевший фільтр, він там коштував також в районі сорока доларів. І класна, з фільтра дуже класна вода, дуже смачна, я не жалкую взагалі. В принципі, якщо у вас лендлорд дозволяє, то можна вставити фільтр, який чіпляється, ну, прямо з крану у вас буде текти фільтрована вода. Ми за таке не питали, нас, в принципі, влаштовує такий фільтр ручний. А також ми купили найдешевшу праску десь за сорок доларів, але, якщо чесно, я нею майже не користуюсь тою праскою, на що я її купувала, взагалі не зрозуміло. По, е, по техніці для прибирання я взагалі не хотіла купувати пилосос, я хотіла пилосос робот, але думала назбирати на нього трошки, бо в Канаді дуже багато, в основному всі оці стіки йдуть. Мені ці стіки не подобаються. У нас колись я користувалась таким стіком, він майже нічого не збирає, ну, не подобаються мені стіки. Ми, в принципі, обходились без пилососу, поки не прийшла пора прибирати, і ми не зрозуміли, що у нас сходи з ковроліном, і маючи трьох котів, ти віничком не поприбираєш їх. Тому ми задумались про купівлю пилососа, і, о чудо, ми в Коско знайшли пилосос за знижкою, цей будівельний пилосос, на них тоді були знижки, ми його взяли за шістдесят п'ять доларів. Все в ньому круто, все збирає, весь пил, все сміття. Єдина проблема, у нього короткий шнурок. Тобто приходиться по декілька разів переключати. Оце єдина проблема з цим пилососом. Ну і кавову машину ми взяли, це не, не, не є необхідність, ми її просто захотіли взяти, бо вдома у нас якраз ми тільки звикли до кавової машини. Мені чоловік на Новий рік подарував велику класну професійну кавову машину. Ми нею майже не покористувались, тому в Канаді він встає рано, і щоб була кава під рукою, ми взяли оцю капсульну машину. Взагалі з кавовими машинами в Канаді біда, бо є тільки оці капсульні. А якщо така, як типу професійна, то, то вони, ну, таких великих машин, як у нас продають великі машинки, таких немає. Є або маленькі, або капсульні. І ми взяли оцю капсульну. І також, е, якщо ви будете брати капсульну машину, зважайте, бо а, до тієї, яка у нас є, немає, ну, не, не такий великий вибір капсул. Загалом це всі покупки, які були зроблені у перші дні для, в принципі, комфортного перебування. Все інше докупляється по мірі того, як Як я відчуваю, що мені цього не вистачає. До прикладу, ну, вдома ми живемо, готуємо, да, у нас воно все завжди під рукою, ми навіть не замислюємося, що нам чогось не вистачає. Коли ти переїжджаєш і залишаєшся без всього цього, там починаєш готувати а, той самий пиріг. А, міксер, о Боже, а в мене ж нема міксера, а чим я буду збивати? Тобто все потім докуповується поступово. Я вам зараз розказала, що ми купували в перші дні, що було найнеобхідніше. Міксер ми також, до речі, купили дуже випадково, бо я ходила, я ходила вибирати міксери. Міксери в Канаді також жахливі. Вдома у мене був Зельмер, класний такий, красивенький. Да? Тут міксери, у них ці вінчики, як наче сплюснуті. Такі, ну знову, привіт, минуле століття. Мені пощастило, я якраз взагалі не за міксером йшла, я йшла взагалі за іншими речами, але був переддень Чорної п'ятниці, і мені пощастило взяти просто кухонний комбайн з великою знижкою. От, тобто його ціна була сто п'ятдесят, вони його поставили за дев'яносто, і на касі мені ще вибили знижку ще мінус двадцять п'ять відсотків. От і все. Ну і далі також поступово купувались там якісь деко для запікання, якісь там ваги, якісь там баночки, скляночки. Все це коштує копійки, але ну, коли ти все це купуєш одразу, то сума виходить велика. А так, якщо поступово, то в принципі нормально можна жити. Також ми купили диван, це не найнеобхідніша річ, але коли в тебе вже є телевізор, облаштована там кухня. Питання купівлі дивану постало тоді, коли ми на День подяки вирішили запросити друзів у гості, і постало питання, а де ж ми будемо відпочивати, бо ну, за столом сидіти це круто, але треба ж також десь відпочивати. Ми пішли у Ліонс, магазин з меблями в нашому місті. Я ще раз здивувалась, які старі меблі, як вони жахливо виглядають, аж поки не побачила цього зеленого красунчика. Я в нього закохалась одразу ж. Ціна, звичайно, у нього була дуже і дуже кусюча, тобто коштував він тисячу двісті доларів, ніяких кредитів, знову ж таки, нам не давали. І ми таки його взяли за нал. Доставили нам його десь через два з половиною тижні, тобто загалом ми за нього заплатили тисячу двісті, плюс сто доларів ми замовили, щоб його обробили покриттям від плям.
Ну і плюс податок, звичайно. Тобто загалом ми десь півтори тисячі за нього віддали, за цей диван. Та він такий чисто інтер'єрний, він не розкладається, на ньому чисто посидіти, ну, таке, забаганка. Загалом, скільки потребується грошей для того, щоб заповнити квартиру на перший час для комфортного перебування? Значить, тисяча чотириста у нас вийшли, вийшли меблі, куплені в ікеа, тисячу двісті ми заплатили за матраси і десь доларів п'ятсот-шістсот на мілкі речі, такі як там посуд, постільна білизна, рушники і так далі. Ну і вже там щось не таке необхідне, таке як телевізор, там пилосос, той же диван, це ще десь тисячі дві треба розраховувати, може трошки більше. Тому, як бачите, ті перші гроші, що Канада давала українцям для в'їзду по програмі cuaet, якраз вони розраховані на те, щоб ви собі облаштували житло. Тому, якщо дехто вважає, що люди приїхали заради грошей, ну, як бачите, ви дуже сильно помиляєтесь. Можете порахувати, скільки йде в перші, в перші дні, це не враховуючи ще оплати оренду, і ви зрозумієте, що від тих грошей майже нічого не лишається. Ну, в нашому випадку нічого не лишилось. Це все по облаштуванню квартири в Канаді. Зустрінемось в наступних відео.